Писана Конституція, перше, вона є одною з найкращих у Європі і вже є, власне, недоліком нашого суспільства, соціуму, що ми не можемо використати належним чином цей суперпрекрасний божественний інструмент. Друге, що у Конституції, попри всі її позитиви, очевидні здобутки, є місця, які, власне кажучи, є терра інкогніто або так звані ахілесові юридичні правові слабі місця, чи це стосується імпічменту найвищої посадової особи президента, чи це стосується питання про те, у який спосіб має бути забезпечено права людини і громадянина, механізм цього. Про це багато говорять, а насправді, коли торкається конкретних речей, ми чого кращого не можемо придумати, як звертаємося в європейські потуги, в європейські інституції, щоб захистили інтереси українців Європа. Це виглядає трошки дивно. Третє, ну, що говоримо ми про місцеве самоврядування, говоримо ми про права територіальної громади, але на практиці територіальна громада позбавлена головного інструменту своєї незалежності, самобутності, це фінансової складової. Порівнюючи нашу українську конституцію із чинними конституціями в Європі, я скажу, що матеріальна її частина статті, її розділи, її основа матеріальна, що, власне, є суттю Конституції, вона враховує весь досвід європейських країн, використовує всі ті норми права, міжнародного права, де, ну, перше місце стоїть людина. За якістю Конституції можна робити висновок, структурно аналізуючи Конституцію. І те, що друга складова частина української Конституції присвячена питанням є засадовим, базовим, це права людини, свідчить про те, що вона є серед тих кращих faction, faction, lex fundamentalis, основних законів Європи і світу. Бачите, переді мною якраз є Конституція, основне джерело українського права, яка має в структурному відношенні п'ятнадцять розділів, так звані перехідні статті, і сто шістдесят одна стаття, сто шістдесят одна стаття, які, власне, створюють єдине ціле, структурне ціле поле. Я би сказав, що це живий механізм, який у собі поєднує напрями, складові частини розвитку українського суспільства. Чи це стосується, ну, з вашого дозволу, це так звані Загальні засади, преамбула, вступна частина, яка показує філософію Конституції, яким чином буде будуватися державне будівництво, яким чином буде здійснюватися правова, правова культура, правовий розвиток української держави. Загальні засади – це є завжди той, та підвалина, фундамент, який показує, що є цінні, найбільш цінним, найбільш важливим, і кожна стаття, у даному випадку загальних засад, ну, є, вартує, вартує багато. Ну, я особисто завжди акцентую увагу на статті третій, яка, власне, говорить, що людина, її життя, її здоров'я, честь, гідність, її недоторканність, безпека визначається в Україні найвищою, найвищою соціальною цінністю. І я обома руками, і думаю, що всі громадяни України, наші брати і сестри, щиро за це, вони за таку конституцію. Але маленький додаток, щоб ці, це, ця формула конституційна, це, цей, ця підвалина, цей фундамент, ця основа, ця родзинка Конституції працювала в реальному плані, щоб дійсно громадяни України відчували себе захищеними, як всередині України, так і за її межами. Ну, я напередодні свята не буду наводити приклади, коли далеко, далеко, дуже далеко від змісту цієї статті ті чи вчинки, поведінка тих чи інших чиновників нашої української влади, коли про честь і гідність громадян України, ну, м'яко кажучи, не зовсім йдеться. Або якщо наші громадяни залишають, є за кордоном в силу ряду обставин, яке інколи буває, бачимо ставлення. Я поважаю американців, я ціную американців, я ціную всі ті подуги, де дійсно людина є найвищою цінністю, і держава всією силою своєї міці готова захистити свого громадянина чи громадянку. Я щиро вірю в це, що і в нас, власне, ми будуємо зараз таку державу і буквально крок за кроком шукаємо ту найбільш оптимальну українську модель конституційно-правових відносин української конституції, де людина, її величність людина буде найвищою цінністю.